Вітаю! Ось ми маємо змогу з вами оглянути нову прикрасу. Це є Едельвейс під номером 12. Неймовірна красуня вийшла в пані Лори, і якщо вона вам приглянулася і ви маєте бажання придбати для себе ось таку красуню, то пишіть обов'язково пані Лорі, і вона для вас відтворить її або в цих відтіночках, або зовсім інших, які тільки ваша душа побажає. Якщо вам приглянулася сама схемочка, то пишете мені. В описі під відео ви знайдете абсолютно все. Вартість схеми, посилання на мій Фейсбук або номер вайбера, або номер вайбера пані Лори. Це вже залежить від того, до кого вам потрібно звернутися, чи за схемочкою, чи за готовою прикрасою. Від вас коментар, як вам прикраса, сподобалася чи ні, варта уваги. Для нас це дуже-дуже важливо. Пока!